Всім привіт, з вами Gan4uk. Сьогодні я буду грати в ФНАФ. Чел. А, побачив, мені здавалося, що він на байку їхав. Там чекав, зрозуміло. Закриваємо. Очок я на камерах. Тут нікого немає, там Фредді, Бонні, Фредді, Фоксі, де Чіка? Чіка, а Чіка. Ну, там коробка якась впала. А Чіка тепер тут. Вже немає її тут. Ну, там челік на байку поїхав. Ну, зрозуміло. Угу. Тоже так досить прикольно. Так, там вже Бонні стукає на двері. Тук-тук. Шкода, що немає автомата. Так вже не Бонні вже і не стукав. Вже й ніхто би не стукав. А його вже нема там. Нічого, та сидить за камерою, навіть не знає, як користуватись, та й двері не вміє закривати. Не розумію ніяк. Так, відкрию двері. Добре, гуляти не буду. Ну, нарешті я за камерою. Там челік катається. Він катається біля Фредді. Фредді видно, що йому це не подобається. Тут сидить, тобто тут Фоксі в клітці. Челик на байку взагалі прикольно їде. О, вже Фредді тут. В туалет то ніхто не хоче туди йти чомусь. Добре, сюди йдемо. Мені здається, що вже повторюється. О, вже Чіка на місці. Бонні тут. Фоксі тут. Все на місці. Все на місці. Так. Челик, привіт. Так, що в магазині?
Так, кажись, нічого нормального немає. О, є, трол Фредді. Може достати маска Фредді. Ні, я просто танцюю під музичку кльово. Це теж досі прикольно. Реально гіпноденс якийсь виходить. Так. Що ж там? Двері закриваємо. Так. Так. Дивимось дальше. О, золотий Фредді. Чи то Чіка. Просто. Що це таке? Що це? Це ж Голд Фредді. Капець. Так по приколу стоять. Зато я досі танцюю. Фоксі. Так, дивимося. Там Фредді, закрийте двері. Там Фредді, Фредді, Фредді.